Як навчив мене мій тато, будь-яка техніка повинна бути чистою, змазаною і готовою до активної експлуатації. Зараз на дворі вже середина осені, початок листопада, температура нижча 10, а то й нижче нуля. Таким чином, я буду готувати до зимівлі свій електричний транспортний засіб, мій електросамокат iScooter модель 2023 року. Для цього я використовую, аби його помити, звичайний автошампунь. Розводжу його у гарячій воді, автомочалка, аби було багато піни, і вимиваю самокат від бруду. Так, ретельно вимиваю, аби він був чистий, адже цілу зиму його експлуатувати я не буду, тому що буде температура на дворі буде мінус або нижче нуля, або ж там до 10 градусів. Для батареї це не зовсім електричної хороша, комфортна температура. Вона може повпливати на характер роботи батареї, тому самокат потрібно помити і підготувати до зими. Можна помити сам блок, де знаходиться батарея. Вода не потрапить до батареї, адже тут все добре зашито, прошито. От. Добряче помити сам механізм. Далі самокат підсохне. Всі вузли будуть змазані, а сам самокат натерти спреєм для пластику. І таким чином буде готовий до зимівлі. Чиста техніка.